Ес Бе У затримала у Чернівцях російського агента, який шпигував за підрозділами Зе Ес У, Служби безпеки та прикордонників. Служба безпеки провела багатоетапну спецоперацію. Так затримала ще одного агента штабу Збройних сил московитів.
Зловмисник збирав для окупантів розвіддані про місця розташування сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури у східних і західних регіонах України.
Передусім ворога цікавили локації підрозділів Ес Бе У і Держприкордонслужби, а також точні координати ключових мостів та електропідстанцій на Харківщині та Буковині. Співробітники Ес Бе У затримали російського агента у Чернівцях під час проведення ним прихованої фотофіксації військового об'єкта.
Цей чернівчанин у жовтні дві тисячі двадцять першого року переїхав до Харкова. Там він надавав технічні послуги з проведення інтернету і таким чином мав доступ до різних приміщень. Цьогоріч у лютому він через соціальну мережу «Однокласники» познайомився зі співробітником Генштабу Збройних сил Російської Федерації і запропонував свої, так би мовити, послуги представникам правоохоронних органів країни-агресора. Причому навіть те, що зловмисник був ідейним прихильником руского міра, він не гребував приймати і грошову винагороду.
На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У уже повідомили російському агенту про підозру. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.